Це був сильні, сильні взриви були, і нам подзвонили, ми тільки встигли заховатися в укриття е, в, в під'їзді. Нам кричать: бігом біжіть додому, бо ось таке сталося. Оце ми якраз тут прибігли, і що бачимо, це бачимо. Ось, хлопці, я ка- кажу зразу, що зможемо, будемо робити самі. Ну, далі я промовчу, бо піде, як це кажуть, непереводимая игра слов. А я можу і так сказати. І щоб вони здохли, і все остальное, це ви все бачите. Це хорошо, що дітей тут не було. Все.
Здесь лежит.
Где-то в комнате лежит.
Да, вот здесь.
Сьогодні, одинадцятого січня, в середу, місто Херсон чергово було масово обстріляно в комбінований спосіб. Застосовувалися як ракетне озброєння, так і артилерійські удари. Вони були скомбіновані для того, щоб нанести максимальне ураження по житлових районах. Як ви можете чути, бачити, сьогодні багато постраждалих об'єктів. В першу чергу це звичайні будинки цивільних громадян. Один з невстановлених боєприпасів вдарив у будівлю перинатального центру, роддом, як його ще називають. Це один з найбільших медичних закладів у місті Херсон. Внаслідок вибуху сталася пожежа. Зараз триває усунення наслідків. Е, Відповідно, вікон е, на фасаді не залишилося вцілілих з того боку, де вдарило. Триває обстріл. Зараз у відповідь працює українська артилерія та авіація. Збройні сили України наносять удари у відповідь, удари досить потужні. <clears throat> Ворог їх відчуває, несе втрати. От що ворог втрачає артилерію на лівому березі, можуть перейти до застосування ракетного озброєння, яке має більшу відстань. Тим не менш, бойові дії тривають. Просимо зберігати спокій та за можливості зайвий раз не виходити на вулиці міста Херсон.